Дуже-дуже важко морально, коли ми прожили все своє свідоме життя в цьому будиночку, дивитися на ці руїни.
Олександр Іванович – житель мікрорайону Бобровиця. Чоловік із теплом згадує рідний дім, де мешкав разом із дружиною. У ньому він беріг світлі спогади та проживав купу щасливих моментів. 16 березня 2022 року російські загарбники поцілили в оселю. Вона перетворилася в руїни.
Влучила, по-видимому, міна. Загорівся, коли йшли дуже інтенсивні обстріли, тушити його. І нічим було, і не було можливості. Буквально за пару часов наш будинок згорів.
Втратив можливість жити в рідних стінах, чоловік із сім'єю був змушений винаймати квартиру. Проте думками завжди прагнув повернутися додому. 2 місяці тому на допомогу прийшли іноземні благодійники. Вони надали родині модульний будинок.
The first pilot is 100 Q homes that we have installed in Kyivska region and 15 so far in Chernivtsi Oblast.
Перший пілот – це 100 таких будиночків, які ми встановили в Київській області і 15 у Чернігівській.
And it's a program that we're planning now to increase and scale so that people whose houses were completely destroyed can still remain on their own land next to their garden while they work on rebuilding the house that was destroyed or expanding this Q home to create a new house for them.
Зараз ми плануємо цю програму збільшити і розширити, щоб люди, чиї будинки були повністю зруйновані, могли залишатися на своїй землі, поки вони працюють над відновленням свого житла. Або розширювати цей будиночок, щоб таким чином збудувати нове житло.
Допомагають у встановленні будиночків і австрійські партнери. Аби на власні очі побачити результати роботи, 5 жовтня до Чернігова завітав надзвичайний та повноважний посол Австрії в Україні.
Наша співпраця з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні уже дуже довга. Кілька тижнів тому австрійський уряд виділив ще 6 мільйонів євро для цієї організації. І я дуже радий сьогодні побачити роботу агентства в справах біженців ООН. Вони допомагають людям, житло яких зруйноване чи пошкоджене. Будь то як тут, надання модульних будинків чи простіші речі, як ремонт дахів, встановлення систем опалення чи вікон.
Принагідно під час зустрічі виконуючий обов'язки мера Олександр Ломако від імені міста подякував благодійникам за підтримку. Адже в умовах, коли кількість руйнувань перевищує можливості відновлення у десятки разів, вирішити всі питання лише коштом міста неможливо.
On behalf of citizens of Chernihiv, on behalf of myself, I want to say
Від імені містян і себе особисто я би хотів подякувати вам за підтримку наших людей.
support people because local authority
Тому що місцеве самоврядування не може вирішити всі ці проблеми самотужки.
to school, to ambulance,
Ми концентрували наші зусилля, щоб відновити заклади освіти і медицини, критичну інфраструктуру і багатоквартирні будинки.
previous year,
І більшість ресурсу пішло саме туди. На жаль, щоб відновити приватні будинки, не вистачає бюджетних коштів.
private building, it's not possible for even budget.
Як розповіли представники агентства у справах біженців ООН, наразі тривають ремонти пошкоджених внаслідок обстрілів будинків. У Чернігівській області це близько 2000 осель. Роботи проводять щоденно, аби з настанням холодів люди могли залишатися у своїх рідних стінах.